От місцями врожай такий був, що гілки поламало. В цьому році були сильні приморозки, дві ночі попідряд з перепадами серйозними. От працювали IntraCell Pure AA, давали 10 літрів пюрей і 2 кг інтерселу на двохтонну бочку. Тонна 800 десь так. Був вилов в садочку. От результат роботи. Самі бачите, це зараз це вже закінчується у нас уборка абрикосів. Врожаєм дуже сильно задоволений. І після приморозків ми раз в тиждень від 10 до 15 днів використовували IntraCell з пюрей. Давали, бо на початку були чуть-чуть дощики, два рази там 10 мм, 15 мм, щоб плоди не розтріскувались, які склонні сорта до розтріскування. То ми якраз спасли ще плюс від того, щоб не розтріскувались плоди. Результат роботи є. От, наприклад, цей сорт, він дуже склонний до розтріскування. Так як не було півтора місяця дощів, і зараз були опади 35-37 мм. Вносення цих всіх препаратів, IntraCell, пюрей, от результат роботи.